Є 10 місць на вже на рибні слайси. Литва, заберуть з Маріамполя, відвезуть. Вакансія реально перевірена тричі. До Нового року відправляв ще осінню, потім після Нового року близько 10 людей я відправив. І відгуки нормальні. Нормальні. Там 5 євро в годину, житло 50 євро, 5 днів працюєте по 10-12 годин, до 1200 заробляєте. Там є обіди по 90 центів і так далі. Відгуки 100% нормальні. Хто мене зараз чує, хто в Литві, хто чекає вакансію, кому урвався терпець, реально 100% перевірена вакансія тричі. Приїжджайте, якщо у вас є ВНЖ, поселяють, все, на завтра виходите на роботу. Повторюсь, перевірена тричі вакансія. Зараз проїхала 12 жінок і відгуки хороші. Хто чекає в Литві роботу, терміново дзвоніть, є 10 місць зараз на упаковку рибних слайсів. Чекаю дзвінки.